Сімейна комедія «Кучерявка Сью» вийшла на екрани у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У центрі сюжету дев'ятирічна дівчинка Сьюзен, яка мешкає на вулиці разом із батьком і промишляє дрібними аферами. Ідея зняти фільм про безпритульного волоцюгу та його супутницю маленьку чарівну дівчинку спала на думку Джону Х'юзу. Це була його остання режисерська робота. Саме Г'юз написав сценарій по-справжньому культових комедій нашого дитинства. Він брав участь у створенні таких фільмів, як «Бетховен», «Один вдома», «сто один далматинець» та кілька десятків інших проєктів. Цього разу він сам написав сценарій, став режисером та продюсером фільму. У головній ролі мав знятися Білл Мюррей, який до дев'яностих років був досить відомий своїми ролями у фільмах «Тутсі», «Мисливці за привидами», «Нова різдвяна казка» та іншими кінороботами. Але Мюррей відмовився від ролі через сильну зайнятість у інших фільмах, і Г'юз звернувся до Джеймса Белуші, який був дуже затребуваний після таких фільмів, як «Директор» і «К дев'ять». На той момент Белуші за рік знімався у п'яти-семи проєктах, але знайшов час, щоб знятися і у цьому фільмі. І тепер навіть важко уявити когось іншого у образі чарівного безпритульного. На роль Грей Елісон запросили Келлі Лінч, яка до цього знімалася у «Аптечному ковбої» та «Будинку біля дороги». Актриса із зовнішністю типової процвітаючої американки, у якої завжди все добре, вдало вписалася в акторський склад Г'юза. Партнеркою Джеймса Белуші та головною героїнею стала Елісон Портер, яка до цього фільму вже знялася в одинадцяти фільмах. Вже в три роки її запросили знятися у рекламному ролику. А ще через два роки вона взяла участь у музичній телепередачі. Вона зіграла безліч другорядних та епізодичних персонажів. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році дівчинка нарешті отримала головну роль. Хоча на момент зйомок «Кучерявки Сью» Елісон було всього дев'ять років, вона показала рівень акторської майстерності не нижче, ніж у своїх іменитих колег. Ця мила дівчинка з величезними очима майже не поступалася Белуші за акторським досвідом. Зйомки почалися у Чикаго у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року і тривали чотири з половиною місяці. І хоча фільм отримав досить прохолодну реакцію критиків, він підкорив глядачів у всьому світі. Історія про милу дівчинку-сирітку, відповідальність за яку взяв на себе безхатько, схильний до афер, але який має велике чуйне серце, нікого не залишила байдужим. Елісон була чарівною у образі Сью, а майстерність її гри прирівнювалася до гри дорослих акторів.
На жаль, ця роль стала останнім успіхом у її кар'єрі. Елісон виросла та втратила дитячу привабливість. Після приголомшливого успіху зникла зі світу кінематографу. У вісімнадцять років вона дебютувала у театрі та відкрила в собі ще один талант – співочий. Навіть перемогла у конкурсі «Голос», її наставницею була Крістіна Агілера. Але зробити музичну кар'єру їй не вдалося. Кудрявка Сью намагалась повернутися в кіно, але для неї були лише другорядні та епізодичні ролі. Розчарована дівчина почала шукати втіху від невдач у міцних напоях та заборонених речовинах. Так тривало кілька років, доки Портер не усвідомила, що шкодить собі та своїй кар'єрі. Вона взяла себе в руки і за підтримки свого першого чоловіка Брайана Оттенріта змогла зав'язати зі згубними залежностями, але декілька років тому вони все ж таки розлучилися. Від шлюбу з Брайаном у неї залишилось двоє дітей. Зараз Елісон щаслива у нових стосунках, народила третю дитину, викладає вокал, активно веде соцмережі та ділиться буднями звичайної жінки, але у кіно таки не змогла повернутися. Виконавцю головної ролі Джеймсу Белуші зараз шістдесят дев'ять років. Після виходу на екрани «Кудрявки Сью» актор лише закріпив за собою статус зірки. І після цього знявся ще у понад вісімдесяти фільмах. На сьогоднішній день він відійшов від ролей у кіно та повністю присвятив себе ресторанному бізнесу. Крім того, разом із Чаком Норрісом він відродив тютюнову фірму. Кар'єра Стіва Карела після виходу фільму значно пішла вгору. Його почали запрошувати на ролі в телесеріалах, а потім і у великому кіно. Після виходу «Кудрявки» не виблискувала на екрані Келлі Лінч. Хоча в неї були ролі в деяких відомих проєктах, після дві тисячі сімнадцятого року Келлі вже не з'являлась на великому екрані. На жаль, «Кудрявка Сью» ознаменувала собою завершення кар'єри Джона Г'юза. Цей фільм став його останньою режисерською роботою. Як сценарист він брав участь у тринадцяти фільмах. Фінансового успіху фільм його творцям не приніс, але глядачам він сподобався. На ньому виросло ціле покоління і повертається до нього через роки. Відмінна режисура, цікавий сюжет та чудова акторська гра зробили цю картину неймовірно популярною. І хоча Джеймс Белуші настільки вдало втілив образ чарівного бродяги Біла, що, здається, він все життя тільки цим і займався, а Келлі Лінч впевнено зіграла ділову бізнес-леді, якій не чужі людські почуття, основна заслуга фільму, поза всяким сумнівом, належить Елісон Портер, яка так природно і невимушено зіграла головну героїню. Весь фільм просто тримається на юній акторці, на її міміці, фразах і, звичайно ж, кудряшках.